Привіт, друзі! В ефірі рубрика «Їжа на замовлення», випуск два. Сьогодні я обрав заклад під назвою «Шашликян» і буду замовляти шаурму. Ніколи не замовляв шаурму в булці, сьогодні її скуштую. Я вибрав шаурму сезам з телятиною в булці триста п'ятдесят грам, сто сорок п'ять гривень. Також замовлю звичайну шаурму в лаваші. Шаурма сезам з бараниною триста грам, сто шістдесят п'ять гривень. Додамо в кошик і оформлюємо замовлення та чекаємо на доставку. Отже, друзі, минуло сорок хвилин, а наше замовлення вже на столі. Починаємо розпаковку. Вартість нашого замовлення триста тридцять дев'ять гривень, з яких триста десять гривень це саме замовлення і двадцять дев'ять гривень це доставочка. В комплект входять серветки і більше нічого не входить, тому переходимо до дегустації. Обидві шаурми завернуті у фольгу, тому мають бути теплими. Я дегустацію починаю з шаурмі в булці. Ось такий вона має вигляд. Побачимо, яка вона всередині. Друзі, ось так наша шаурма виглядає всередині. Ну, як по мені, дуже апетитно. Будемо куштувати її на смак. На мою думку, дуже незвичайна шаурма в булці, але смак в неї дуже шикарний. Шаурму в булці в Шашликяні рекомендую. Переходимо до дегустації шаурми в лаваші. Ось такий вона має вигляд. Побачимо, як вона виглядає зсередини. Ось так шаурма з телятиною виглядає всередині. Ну, на мою думку, шаурма в булці виглядала трохи апетитніше. Подивимось, яка на смак. Теж дуже чудова, дуже апетитна, дуже смачна шаурма. Якщо вам цікава моя думка, мені більше сподобалась, звісно, в булці, але в лаваші також дуже шикарна. Якщо ви хочете бачити інші блюда закладу «Шашликян», ставте лайки. Всім смачного, гарного вечора.